Добрий вечір! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І сьогодні ми поговоримо з вами про словосполучення. А яке словосполучення? Тож слухаймо. Чи правильно українською мовою потрапляти на очі? Або можливий варіант впасти у вічі? Тож слухаємо, який варіант є правильним. Я сьогодні прийшла на роботу, і мені в очі впала ось ця квіточка. Подивіться, яка гарненька. Вона саме впала мені в очі. Не потрапила на очі, а впала мені в очі. Тож запам'ятовуємо і вивчаємо. Потрапити на очі то є калька. Калька з російської мови. Українською мовою правильно впасти в очі. З вами була я, Наталка, і наш урок української мови. До побачення!